Друзі, доброго дня! Сьогодні я випікала хліб і ось бачите результат. Якщо б ви знали, як він пахне, це просто щось неймовірне. Цей хліб не просто якийсь там на звичайних дріжджах. Цей хліб я випікала на заквасці. Закваску я теж зробила, вивела сама. Як саме виводити закваску, я дам посилання на відео знизу. Існує теорія, що заводські дріжджі не корисні. А ось закваска, за допомогою якої багато-багато століть наші прапрапрабабусі випікали хліб, це саме те, що потрібно для нашого здоров'я. Та хліб цей ще й з цільнозернового пшеничного борошна, тобто він цілком корисний. При випіканні у хліб можна додавати якісь зернятка. В мене це зернятка пажитнику та сімки, ви бачите, насіння соняшнику. Можна додавати якісь трави сушені, можна додавати там натерте яблуко, натерту картоплю, сир тощо. Але потрошки-потрошки, щоб хліб потім піднявся. Ну, я думаю, що про корисність та смак ви вже почули, і декілька практичних порад. Випікати хліб треба у духовці, бажано без конвекції. В мене, на жаль, духовка з конвекцією, і ця конвекція не вимикається. Якщо б було інакше, він був ще більше, я думаю, піднявся. Випікати треба при дуже-дуже високій температурі. Спочатку ми починаємо з температури 220-240 градусів. І ще для випікання білого хлібу потребується пар. Тобто на дно духовки я ставлю пательню, яка нагрівається, і потім туди плескаю воду, щоб було така хмаринка пару. Ну, зараз я все це вам покажу.
Зараз 7 ранку я розпочинаю робити опару. Для неї потрібно борошно вищого ґатунку, вода, ну і, звісно, наша закваска, яка вже ось така готова. Розрахунок на одну буханку хлібу: 70 грамів борошна, 70 грамів води і 1 чайна ложка закваски. Я буду робити дві буханки, тому я розчиняю трошки у воді 2 чайних ложки закваски і буду все це змішувати з борошном, і буде таке, якби рідке тісто вийде.
Накриваю харчовою плівкою, можна кришкою закрити, це не має значення, але ж я ж хочу спостерігати, як вона там буде себе поводити, опара, тому я накрию харчовою плівкою, просто на столі у кухні залишу. До тіста я буду додавати пажитник, чи ще його називають фенугрек, чи шамбала. Це зернятка. Він надає просто неймовірний смак, запах, ну і він дуже корисний. Тому на одну буханку хлібу я додаю одну чайну ложку зерняток пажитнику. В мене буде дві буханки, тобто дві, і буду заливати їх водою. Води так, щоб десь на сантиметр вона перекрила зернятка. Якщо буде зайва, її можна просто потім додати у воду для тіста. Можна додати до чаю, можна просто випити, вона дуже-дуже корисна. Ну і все, 5 хвилин зранку і поки що ранкові приготування до хлібу закінчені. Пройшло 12 годин і дивіться, якою стала опара. Бачите, такі волокна прям в неї мають бути. Опару я кладу у воду і додам борошно. На цей раз в мене буде борошно цільнозернове. Якщо опару я робила з борошна вищого гатунку, то сам хліб я буду випікати з цільнозернового борошна. Я його вже зважила, я його через сито пропустила і буду замішувати. Поки що я нічого більше не додаю. Тобто тут опара, вода і борошно. Це перший етап замішування тіста. Зараз можна там прям так ретельно його не змішувати, бо зараз треба залишити тісто десь на 20-30 хвилин, щоб відбувся процес, який називається аутоліз. Тобто борошно має набрякнути, впитати в себе воду, а потім вже далі будемо додавати сіль, цукор, я буду додавати зернятка пажитнику і добре замішувати. Зараз просто чекаємо.
В мене пройшло півгодини, тісто трошки відлежалося, воно стало таким, бачите, таким пластичним. І тепер я розпочинаю процес його замісу. Першим ділом я додаю сіль. На одну буханку йде в мене одна чайна ложка солі. Тут в мене на дві буханки, тобто додаю 2 чайні ложки солі і замішую хліб. Замішувати хліб, звісно, можна і в тістомісі, але все ж таки хліб на заквасці – це ще й енергія. І коли ми замішуємо хліб руками, ми передаємо свою енергію тим, хто буде його їсти, ну і себе, звісно. І у хліб можна закладати якісь побажання, наприклад, побажання здоров'я, побажання щастя. Можна читати молитви, як раніше наші пра-пра-пра бабусі читали молитви під час замішування хлібу. Можна читати мантри. Ну, тобто, хто у що вірить, можна скласти якісь свої афірмації. Тобто це такі якісь слова, побажання. Наприклад, тісто мішаю, здоров'я вам бажаю. Це я сама, коли замішувала хліб, таке сама придумала і говорила це під час замішування хлібу. Ну і практична порада, коли ви вже замішуєте тісто, в нього не бажано додавати ані борошна, ані води. Якщо воно ліпне до рук, руки можна трошки водою змочити, але ні в якому разі не досипати борошно, бо будуть пропорції порушені і хліб вийде не такий, як слід. Так, сіль вже там розійшлася. Тепер додаю цукор. Цукру я додаю у розрахунку одна велика ложка на одну буханку. Тобто тут в мене дві великих ложки, бо буде дві буханки. І знову продовжуємо його замішувати.
Так, ну тепер я додаю пажитник. Пам'ятаєте, зранку я його замочила, зараз зернятка вже м'які, і зараз я їх буду теж вмішувати в хліб. Іноді я зранку забуваю їх замочити, це нічого страшного, тоді їх треба залити кип'ятком, і вони десь за 20 хвилин вони знову теж стануть м'якими. Дуже добре хліб отак бити, кидати, бити о стіл. Це для замішування дуже добре. А додам-ка я ще сюди зернятка соняшника. Ось, в мене це чищені, не смажені, не солоні зернятка. Можна додати, до речі, кунжут, можна додати якісь сухі трави. Все, що ви полюбляєте. І останнє, що я додам, це олія. Десь у розрахунку 1 чайна ложка на одну буханку. І теж буду її вмішувати в тісто. Скільки часу потрібно замішувати тісто, ну, можу сказати, да скільки завгодно, але не менш, ніж хвилин 15 такої роботи ретельної повинна бути. А далі вже на ваш розгляд. Я вважаю, що тісто в мене вже нормально вимішано, і я буду його складувати до миски. Миску я трошки змащу олією, щоб зранку воно добре винулося. Тепер я накрию цю миску харчовою плівкою і відправляю тісто до холодильнику до ранку.
Тісто пробуло в холодильнику цілу ніч, десь 13 годин. Час у даному випадку не має особливого значення, це може бути і 6, і 7, і 8 годин, бо в холодильнику тісто не підростає. Ну, трошки воно підросло, але головна мета у холодильнику – це ферментація. В мене у холодильнику, до речі, температура 6 градусів, плюс 6 градусів. Якщо б була б вона вищою, то, мабуть, тісто почало б зростати, але це якраз і таке небажано. Трошки-трошки, але щоб воно не прокисло, не перекисло до ранку. Тепер я його розподілю на дві частини і буду укладати у формочки. Після холодильнику тісто можна, даже треба, декілька разів так скласти, не змішувати, не замішувати вже, а просто декілька разів можна його розтягнути та ось так скласти. Це поліпшить його структуру. І поки воно тут полежить в мене на столі, розповім, якої форми і чому я випікаю хліб. Якщо ви хочете випікати круглий хліб круглої форми, перш за все вам потрібна ось така корзинка для розстойки. Але це не головне. Бо головне – це так званий хлібний камінь. В мене його немає. Що він собою представляє? Це кам'яна плита, доволі товста, яку треба довго нагрівати і потім вже на неї викладати заготовку хліба. В мене це не хлібний камінь, не хлібне каміння, це я просто у строймаркеті, у будмаркеті купила плитку для вулиці. <laughs> І я намагалася замінити нею хлібне каміння, але хліб не виходить з неї такий, як треба. Тобто він трошки підіймається, але ось такий купол не виходить. Як називається такий круглий хліб? Він називається подовий. Чому? Тому що подом називають так звану підлогу печі. Вона дуже гаряча, бо під нею дрова горять, і тому вона дуже-дуже гаряча. І якщо виробляти хліб в духовці, то треба замінити цей под таким камінням, яке треба, до речі, десь 40 хвилин мінімум нагрівати при високій температурі, щоб воно добре прогрілося, а це ж електрика скільки коштує, так? Ще один недолік випікання круглого хлібу: в духовці можна випекти за один раз тільки одну буханку. Тому я обрала себе спосіб випікання таких форми цеглинок, як ми говоримо, у таких силіконових формочках. Чому саме в силіконових? В мене є декілька металевих формочок із антипригарним покриттям, і без нього, і коштовні, і дешеві. Але хліб у них пристає. Тобто кожну формочку треба спочатку змащити маслом, потім присипати борошном, і тоді хліб ще якось вийде з формочки. Потім ці формочки треба добре вимити, що теж такий собі процес. А з оцих формочок я їх трошки-трошки олією раз змащила трошки, і все, і хліб з них прямо сам вискакує, випригує. Тобто я роблю хліб у таких формочках, і у духовку їх можна поставити декілька і випікати одразу декілька буханок хлібу. І ще зверху я викладаю насіння соняшника. Це дуже смачно. Насіння не смажене, бо якщо воно буде вже смажене, то воно може підгоріти. Ось так. І тепер я накриваю мої формочки з тістом харчовою плівкою та відправляю на розстойку у духовку. В мене є можливість включити температуру 40 градусів або в якесь тепле, дуже тепле місце поставити треба десь на 3-4, то й 5 годин. Будемо дивитися, як буде поводити себе тісто. Це залежить від сили закваски, це залежить від якості борошна, від температури, від багатьох факторів.
Дивіться, як за 3 години в мене вже тісто піднялося, і тепер треба його випікати. Але ж випікання – це теж вправа така нелегка, зараз розповім. Бачите, я поставила на дно моєї духовки стару чавунну пательню. А знаєте для чого? Для того, щоб зробити пар, бо без пару білий хліб, ну, підніметься, мабуть, але не так добре, бо білий хліб завжди треба випікати з паром. І не просто налити там на дно. Ця, до речі, духовка можна випікати на дно. Бачите, там таке углублення, можна налити туди воду і випікати з паром. Але нам потрібен для хліба не такий пар. Потрібно, щоб прям був такий вибух пару. Я поставила нагріватися духовку на 220 градусів. Краще б ще й більше, але я побоююся, бо це нова духовка, і я не знаю, що з нею буде, коли я плесну у пательню гарячу воду. Тобто хвилин на 15-20 я включила духовку з пательнею, потім я буду одноразово плескати воду у гарячу пательню і ставити деко з хлібом, щоб хліб одразу ж встав у духовку, в якій є пар. І перші 15 хвилин хліб буде випікатися при такій високій температурі 220, мабуть, там 230 градусів, і на пару. Бачите, знизу в мене пательня з водою, над нею деко з хлібом. І ще одна дія, яку треба обов'язково не забути, це якщо ви підігрівали духовку у режимі верх-низ, то коли ви ставите у духовку хліб, треба зробити тільки низ. Тобто хліб має випікатися, коли тепло йде тільки знизу. Пройшло перші 15 хвилин випікання хлібу, і тепер треба дуже обережно витягнути пательню з водою.
бо вона більше там не потрібна. І трошки знизити температуру десь до 200 градусів. І тепер десь півгодини ще хліб буде випікатися.
Хліб готовий. І тепер одразу його слід вийнути з формочки та покласти на решітку. Будь-яку решітку, бо він має охолонути саме у такому вигляді.